Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Відсьогодні у Луцькій громаді впроваджують нові назви 8 вулиць.
Відбулось поєднання процесу декомунізації, і не лише вулиця, скажімо так, топонімів, і дерусифікації.
В обласній клінічній лікарні лікарі навчаються новим методикам лапароскопії.
Замість того, щоб великий розріз і 5 днів людина не могла рухатися, тут через маленькі дірочки робиться тобі оперативне втручання.
19-річний волинянин Микола Бляшик відроджує ремесло ливарництва.
А я лю баняки, сковорідки, форми на хліб, гусятниці.
Відсьогодні у Луцькій громаді впроваджують нові назви 8 вулиць, розповів Суспільному Михайло Щур, голова комісії з впорядкування назв вулиць. Їх перейменували депутати міськради під час чергової сесії, що відбулася 31 жовтня.
Відбулось поєднання процесу декомунізації, і не лише вулиця, скажімо так, топонімів, і дерусифікації. Після об'єднання територіальної громади міста Луцька з територіальними громадами прилеглих сіл і утворення великої територіальної громади, процес поширився на села, селища всієї територіальної громади. Є вже своєрідна така законодавча норма обмеження, і фактично в січні місяці чи там на початку лютого наступного року настане така межа, де фактично вже процес декомунізації перейде фактично від повноважень Луцької міської ради до адміністрації. Наскільки воно швидко відбудеться і наскільки дійсно буде чітка межа, там 27 січня, мені важко спрогнозувати.
Це вулиця Домни Гордіюк у Луцьку. Названа вона ім'ям 17-річної комсомолки у 80-х роках минулого століття. Відсьогодні вулиця Домни Гордіюк називається Захисників України, каже голова комісії Михайло Щур. Суспільне запитало лучан, чи знають вони історію цієї вулиці і як вона віднині називатиметься.
Ні, перший раз чую. Були інші часи, було інше виховання. А я тільки зараз за.
Як люди привикли до тієї вулиці, воно так і буде Гордіюк, понімаєте? А так переіменовувати, То воно ж теж коштує гроші. Я думаю, що вона не на часі.
Домна Гордіюк така була, але яка історична постать і про неї біографію, я не знаю точно.
Чи знаєте, що вже вулиця Домни Гордіюк перейменована депутатами Луцької міської ради?
Я живу на цій вулиці, я такого не чув.
Окрім вулиці Домни Гордіюк, назву змінили ще такі вулиці: Ушинського на Художників, Тимірязєва на Медична, Нахімова на Джерельна, Верещагіна на Освітня, Мічуріна на Героїв України у селищі Рокині, Качалова на В'їзна у селі Зміїнець, Гагаріна на Паркова у селі Милуші та провулок Гагаріна на провулок Парковий у Милушах. У зв'язку з перейменуванням вулиць у місті лучанам не потрібно змінювати документи, розказала директорка Луцького центру надання адмінпослуг Лариса Карп'як.
Єдине, якщо їм треба підтвердження їхньої нової адреси, вони можуть з паспортом звернутися до нас і отримати документ про підтвердження місця реєстрації. Такий самий документ вони можуть згенерувати через Дію. Для фізичних осіб-підприємців та юридичних установ не потрібно ніяких вчиняти дій, так як назва вулиці буде змінена автоматично, нумерація теж змінюється автоматично. Якщо їм треба буде витяг або довідка про зміну вулиці на тій чи іншій фірмі, безкоштовно.
У Луцькій тергромаді з початком процесу декомунізації та дерусифікації перейменували сотню вулиць. За словами голови комісії з впорядкування назв вулиць Михайла Щура, ще півсотні радянських топонімів у Луцьку підлягають перейменуванню. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Лікарі з різних регіонів України протягом 5 днів навчаються новим методикам лапароскопії. Курси проводять британські фахівці у Волинській обласній клінічній лікарні, розповіла Суспільному співорганізаторка, голова благодійного фонду Smart Medical Aid UA Ірина Рибінкіна. Лікарка 20 років пропрацювала у Сполученому Королівстві.
Іде війна. Ніхто не відміняв апендицитів, холециститів. У військових також є ці захворювання, їм потрібно швидко прооперуватися і повернутися на роботу. Для цього малоінвазивна хірургія допомагає, тому що замість того, щоб великий розріз і 5 днів людина не могла рухатися, тут через маленькі дірочки робиться тобі оперативне втручання.
Лапароскопічну операцію роблять через маленькі проколи в тілі, через тонкі довгі інструменти та з допомогою камери виконуються різні хірургічні втручання, розповідає завідувач хірургічного відділення Сумської лікарні Дмитро Панченко.
Гінекологія у нас майже 80% це лапароскопія, діагностична лапароскопія, а товста кишка, шлунок, ну, вони трішки складніші для хірурга.
Лікар із Володимирця Рівненської області Олексій Коваль говорить, має невеликий досвід таких операцій.
Спроба накласти анастомоз за допомогою степлера – це вперше. Це з'єднання кишки з кишкою. Тобто, коли ми формуємо новий отвір між двома петлями кишки, по якому буде йти їжа.
На практичні курси відібрали 17 українських лікарів, які вдосконалюють знання, каже Джанлука Колуччі, головний колоректальний лапароскопічний хірург університетської лікарні Сасекса у Великій Британії.
Сьогодні ми навчаємо базовим та більш прогресивним лапароскопічним навичкам цих лікарів, які приїжджають з різних регіонів України. Мета навчання – навчити їх більш широко використовувати можливості лапароскопічної хірургії в Україні.
Президент Асоціації лапароскопічних колоректальних хірургів Великобританії Чарльз Максвелл Армстронг розповів, що 20 років тому частка малоінвазивних втручань в країні була орієнтовно 5%, нині сягає 60%.
Якщо у вас є лапароскопічні хірургічні втручання, у вас менше ускладнень, ви перебуваєте у лікарні коротший період. Вам не потрібне переливання крові. Це перевага для пацієнтів. Звісно, це дешевше у довгостроковій перспективі.
На міжнародний лапароскопічний практичний курс приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. З його слів, обладнання, на якому можуть працювати, вистачає. Нині будуть акцентувати увагу на підвищенні кваліфікації медиків.
Ми хочемо, щоб в нас також зростала кількість операцій хірургічних втручань одного дня, коли прооперували і людина була в той же день або на наступний день мала можливість піти додому.
У Волинській обласній клінічній лікарні цю методику використовують 10 спеціалістів, каже медичний директор з хірургії Микола Галей. З його слів, малоінвазивні операції він робить упродовж останніх 24 років.
Люди, до яких ти маєш їхати, приїхали сюди і будуть показувати це надзвичайно потужно.
Британські хірурги проведуть 4 безплатні операції для пацієнтів обласної лікарні, розповіла співорганізаторка Ірина Рибінкіна. Каже, їх в реальному часі транслюватимуть для учасників курсу. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку правоохоронці викрили компанію, яку підозрюють у роботі на Російську Федерацію. Як розповіла Суспільному речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич, компанія була частиною грального бізнесу Росії. Майже 200 працівників займались рекламою і техпідтримкою. Кримінальне провадження розпочато за статтею Кримінального кодексу 111 із позначкою 2 «Пособництво державі-агресору», каже Наталія Мурахевич.
За даними слідства, засновниками підприємства є громадянин України та громадянка Росії. Бізнес, який працював без дотримання вимог міжнародного законодавства, складався з понад 30 брендів онлайн-казино і залучили більше 2 мільйонів гравців з усього світу. Для спілкування з клієнтами використовувалось російське програмне забезпечення, а для виводу коштів – заборонені російські платіжні системи. У ході санкціонованих судом обшуків у фігурантів провадження вилучено понад 100 комп'ютерів, іншу оргтехніку, електронні документи щодо фінансових операцій, виплат винагороди клієнтам, інструкції роботи з іноземцями та чорну бухгалтерію.
В планці роботі старатися менше тазом крутити, щоб не було таке. Бо дуже багато хто є, наприклад, зараз покажу вам. Отак перекручує таз. Це не є правильно.
42 студентів зустрілися з волинською боксеркою Тетяною Коб у Волинській бібліотеці для юнацтва, розповіла Суспільному керівниця книгозбірні Алла Єфремова. Каже, Тетяна Коб – учасниця Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, переможниця і багаторазова призерка чемпіонатів Європи, неодноразова чемпіонка України. Зі слів спортсменки, боксом почала займатися з 16 років.
Пояс, кубок є, кращий спортсмен Кубку, як то кажуть, України.
Тут нагороди також є. Кращий спортсмен чемпіонату там Європи. Кожний бій не є легким, тобто ти налаштовуєшся на суперника як і на слабшого, так і на сильнішого. Ну, налаштовуйся себе як на останній бій. Займаюся, тренуюся, головне бажання, характер можна досягнути і за рік, і за два.
На зустріч із боксеркою прийшов Владислав Сахнюк. Хлопець навчається в педколеджі на факультеті «Фізична культура». Каже, спорт любить з дитинства.
В спорті займаюся з 5-4 років, то все дитинство в спорті. Перший раз її почув, побачив і знав те, що у нас є такі з Волинської області спортсмени, які добилися в житті дуже багато в спорті. Додала впевненість в тому, що треба добиватися своїх цілів.
Отримала позитивні враження від зустрічі, каже студентка Діана Джусюк.
Спорт для мене це було саме найкраще, що могло бути тільки в школі. Баскетбол, волейбол, там побігати. І потім вчитель вже мене почав брати на змагання з легкої атлетики. Вирішила, що легка атлетика – це моє, і треба йти далі і досягати своїх цілей.
Такі зустрічі надихають рухатися вперед і досягати своїх цілей, каже студент Волинського національного університету імені Лесі Українки Богдан Мельник.
Ця зустріч дуже цікава, дала мені велику мотивацію. У нас дуже часто проводилися сільські змагання з волейболу. І коли я прийшов перший раз на цей матч, то мені дуже сподобалося. У мене всередині якесь було натхнення після цього, ці всі емоції від болівальників, від гри всієї, то це ж просто щось. І я почав з 5 класу займатися цим видом спорту.
Нині, каже Тетяна Коб, готується до чемпіонату України з боксу, який відбудеться через тиждень у Львові.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які воюють, боронять нашу Україну, і завдяки їм ми можемо виступати.
Під час зустрічі усі охочі могли сфотографуватися зі спортсменкою та отримати автограф. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
І застигне, і буде готовий виріб.
19-річний Микола Бляшик розповів Суспільному про те, як виготовляє посуд із алюмінію. Каже, використовує технологію, що в сім'ї ливарників передається з діда-прадіда.
2 роки займаюся, навчив батько. А я лю баняки, сковорідки, форми на хліб, гусятниці. Можна все вилити, аби дай форму.
Найпростіший виріб з тих, що виливає, каже ливарник, це сковорідка.
Спалюю піч, підготовлюю алюміній. Алюміній я беру в металобазах або отак в людей старі баняки, сковорідки.
Поки розтоплюється метал у печі, Микола готує форму, в яку його виливатиме. Каже, що це найкропіткіша частина процесу. Для цього використовує дві дерев'яні рамки та попередньо зволожений водою пісок.
Це непростий пісок, його тільки знають, де копати старші люди. Якщо буде тут поганий пісок, то він наверх підніметься алюміній і випорхне все наверх.
Коли форма готова, ливарник дістає з печі розплавлений алюміній.
От і все. Ждемо 5 хвилин, і воно застигає, і виходить готовий виріб.
Батько Миколи Олександр Бляшик каже, що 30 років тому у їхньому селі ливарник був у кожній хаті, де був чоловік. Його самого навчив дядько, а Олександр згодом навчив пів села. Тепер, каже, цим ремеслом тут займається лише його син.
Перший раз, як він почав робити, я йому зразу сказав, що будеш робити. Бо я побачив, як він цього робить.
Ото я собі то таке я роблю.
Показує, які форми на хліб вміє виготовляти мама Тетяна Бляшик. Каже, що не може злічити, скільки таких вилила.
Розшпілюю, тут зачищаю, я теж знаю всю технологію.
Господиня каже, що свого часу це ремесло допомагало сім'ї прогодуватися. Чоловік мотоциклом возив продавати вироби до Білорусі.
Чи вони нав'язав він на цей мотоцикл, подопхала, все, їдь.
Односельчанка Марія Оліщук каже, що й нині використовує вилитий батьком посуд. Приготоване у чавунцях, як тут називають металеві ємності для печі, їй смакує ліпше.
І каші, і борщі, і подліви.
Виливати посуд із металу на Волині почали у 19 столітті, розповіла етнографиня Оксана Моренчук. З її слів, тоді усі вироби були із болотяної руди.
Зосереджувалися майстри переважно там, де були поклади цієї болотяної руди. А вже у 40-х, 50-х роках ХХ століття почали використовувати уже не болотяну руду, а металобрухт. Адже післявоєнні роки було чимало металобрухту.
Каже, рукотворне ливарництво не протрималося довго, бо його витіснуло заводське виробництво.
Будемо вірити, надіятися, що це ремесло як вид промислу збережеться.
На посуд, який він робить під час повномасштабної війни, попит збільшився, розповів ливарник Микола Бляшик. З його слів, це давнє ремесло він планує розвивати.
Плани є, щоб відкрити більшу ливарню, щоб найняти працівників і щоб воно людям приносило пользу.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.